Я хочу печива. О, це не проблема. О, гаразд, гаразд. Хм. Я ніколи раніше не пекла печиво. Є качалка? О, ця є. Ха. Я знаю, що до уну потрібно. Мені потрібно це збити. О, ні, люба, це не так робиться. Дозвольте показати. Ось так. Розкатайте і зробіть кілька колець. Покладіть на деко і відправляємо в духовку. Бачите? Тепер почекаємо. Ого! Ви все зробили так швидко. Як ви це зробили так швидко? Я навіть не встигла кліпнути оком. О, я знаю, що зробити. Я просто зроблю одне велике печиво. Давайте виріжемо. його. Я люблю їх, і я впевнений, що Елейн теж їх любить. Ах, моє печиво готове! Дивись, головне тут. Не перестаратися. Долото. Подивись на ці ароматні, апетитні Ох. печива. Ваші печива далекі від ідеалу, мадам. М-м-м. Я покажу вам, що таке досконалість. Змастіть ці гладенькі, красиві та кремові і зробіть будиночок з правильною декорацією. Додаймо трохи цукрової пудри. І зробіть так, щоб пішов сніг. Досконалість. Прекрасно. Точно! Що, що відбувається? Звідки дим? Ах, моє печиво! Ах, воно горить! Що це? Чому скітлс так швидко розтанули? Гадаю, ми готові. Ого, так багато печива! Чому це таке підгоріле? Фу, я навіть не спробую це. Але це виглядає чудово. І таке смачне, ідеально. Я обожнюю цей дім. Ні, я навіть не спробую нічого іншого. Вітаю, I'm шефа. Пройшло багато часу з тих пір, як я спробував смачний бургер. Ой, це жахливо! Я не хочу торкатися м'ясного фаршу. Фу. Але я збираюся зібрати бургер для моєї сестри, який їй точно сподобається. Візьмемо ці булочки і намастимо їх нутеллою. О, так добре! Тепер додам трохи маршмеллоу. адже всі знають, що справжній бургер повинен мати соковиту котлету з справжнього смачного м'яса. Але спочатку я приготую свої булочки. Що робить шеф-кухар? Вау! Ці спаги трюки! Я вражений! Але чи головне це трюки? Головне приготувати страву з любов'ю. Я знаю це. Ах, так, тепер давайте перейдемо до смачної котлети. Ах, ось вона. Давайте перевернемо її. Що відбувається? Ненсі, хіба ти не бачиш бабусю? Я підсмажую маршмелоу. Чудово! І додай їх до бургера. Тепер мармеладки Харібо мої улюблені, і поклади ще одну булочку зверху. Ідеально, мій солодкий бургер готовий. О, люба, це смішно. О, так чи маю я змагатися з цими аматорами? Гаразд, не відволікаємося на нісенітниці. Не соромно подати такий бургер у будь-якому найвищому ресторані. Отже, збираємо інгредієнти. Ну, перший шар готовий. Розподіляємо решту. А як вам цей бургер? А його можна їсти цілий тиждень? І це неймовірно смачно. Ускладнюєш, як завжди, шеф. Мій бургер набагато простіший. Не забудь про комбінацію майонезу та кетчупу. Усім просто подобається це поєднання. О, відмінно! А що ти знову робиш? Вибачте, бабусю, я майже забув прикрасити свій бургер. Але тепер усе готово, не хвилюйся. Час спробувати. Ах, тільки подивись на цей здоровий бургер. Ох, він такий великий та соковитий. Ах, ідеально, тепер спробуємо бургер бабусі. Ой, він розпався. Правильно. Хм, Ні, я не буду його їсти. Вау, це солодкий бургер. Хм, Так добре, давай спробуємо. О, смачненьке! Цей бургер з мармеладом. М -м, таке чудове поєднання з нутелою. С... Чізбургер перемагає. Ах, я знав це. Ти знаєш, що я люблю більше, ніж бургери? На гетси. Е, бабусю, бабусю, ми змагаємося. О, ну, Давайте звичайно. Трохи оліду. На гетці легко. Сковорідка. Ось тобі. Будь ласка, отак. Ти можеш взяти це, дорога. Так, без проблем. Хм? Чому воно не виливається? Давай. Ой-ой! Ні, я налив занадто багато. Ой, а вона не знала, що треба було відкрити кришку. Ну, нічого. Тепер у мене є куряча грудка. Ріжемо її на кубики і додаємо деякі яйця. Зараз ми змішуємо яйця. Спочатку обваляйте курячу грудку в яйці, а потім у хрустких крихтах. Тепер обсмажуємо її на нашій сковороді. О, подивіться на цей домашній наггет! Ідеально! Ну, це непоганий рецепт, але для їдальні. У справжньому ресторані таку страву готують зовсім інакше. Зараз ви самі побачите. Тільки не моргайте. Не забувайте про рідкий азот. Правильно. О, Ми хочемо влаштувати справжнє шоу. Ось так. Хе -хе. М -м -м. Зупинись. Чому я маю Батьку? це робити? Адже це вже готові нагетси Я просто Загорніть їх Дякую. у сирі. Це чудово. Мені лише потрібно їх обваляти в панірувальних сухарях. М -м -м. Ідеально. Дякую. Ах тільки подивись на ці крихти, подивимось, що у нас є. Ідеальна паніровка для моїх нагетсів. А тепер обсмажимо їх. М -м, яка краса. Сподіваюсь, тобі це сподобається, Елейн. Ой, я забув про кетчуп. Отак, тепер усе готово. Вау, незвичайний Який кут. Спробуймо зараз. Так. Ой, хм. чесно кажучи, вони Дуже не Дуже апетитно. Це саме те, чого я хотів. Це так смачно. Це зручно. Тепер це на паличці. Так сірно. О, вітаю Ненсі. Ти чудово попрацювала. О, дякую, сестро. Я дуже хочу піцу. Ой, це не проблема. Я теж цього Це хочу. маленьке. Хм. Маємо спеціальний соус, щось, що ідеальний для піци. Розподіліть соус на шматок тіста. І не забудьте про сир. Ми натираємо його зверху і трохи ковбаси. Отак покладіть в духовку. <пух> О! <пух> е дивись! О! Подивись на мого собаку! Ой, воно відлетіло! Порт бабусю! Ого! Дуже дякую. О, я не можу їх зробити. О! Мені просто потрібно трохи пухнастого маршмелоу. Ой, подивися на це. Якщо ми покладемо його на тісто, я додамо так. трохи скітс. Ой, вони такі кольорові та смачні. А тепер давай поставимо це в духовку і почекаємо. Так, давай. Хіба це не круто? Так, Ох, любий. Аматори. Зараз ми додамо трохи барвника в моє тісто. О, Подивись на це. Ідеально. Тісто чорного кольору спершу потрібно його розкачати. Отак От додайте помідор. Це так добре з усіма спеціями, які мені потрібні. Давайте натримо трохи сиру зверху. І звичайно, зірка нашої страви це креветки. Додамо більше креветок і міді, трохи чері, і вуаля. Моя чудова піца майже готова. Ах, наче в найкращих ресторанах Парижа залишається лише почекати. Я думаю, настав час взяти мою шедевр. Ах, смачного. Ах, Так добре. Що думаю, це нормально. Давай. Яка дивна піца. Що це, Фу, Я ненавиджу морепродукти. Особливо в піці. Я навіть не Пробуй це. Але ці шматки виглядають дуже апетитно. О, поглянь на всі ці скітелс. Ну це нормально. Я мушу спробувати шматочок від бабусі. Так смачно і апетитно. Ідеально. Бабусю, ти перемогла. О, дякую, любий! У нас є виклик! Хто хоче почати першим? Гей, ні, я буду першим. Е, що! Фу, курячі лапи в моєму сейфі. Ні, я не хочу це їсти! Це жахливо! Ха-ха, Смачного! Так, це виглядає огидно. Ой, мене зараз. Ха-ха, подивись. Ну, на це я буду наступним, хто відкриє сейф. Хм, Подивимось. Ого. Це мій торт мрії. Я почну з цієї величезної жуйки. М -м Смачно. Ням-ням-ням-ням-ням. О. Так. Не хвилюйся. Я просто відріжу. Обережно шматок. з ножем. Ну, що? Звісно, ось Можеш тобі. поділитися зі мною що? Дженіфер. Що відбувається? Не їш її торт. Краще відкрий свій сейф. Давай. Добре. Добре. Ну, тут якась зілля, дівчата. Хм, Це круто. Подивимось. А, клас. Що? що відбувається? Що? Давай закінчимо це. Що відбувається, хлопці? А! Чому ти застряг? Тепер у мене є енергія. Круто! Я буду супер швидка. Так. Я можу подорожувати світом з такою швидкістю. Так круто, дівчата. Давайте подорожувати світом. Це те, про що я завжди мріяла. Так, давайте. Тепер повернувся. <звук> Який чудовий день. А? Що? Зачекайте я? Привіт, красуне. М. Ти купив мені коктейль? Я вип'ю його швидко, щоб ти навіть не помітив. М. Так, смачно. Ой, вибач, ах, вже тут немає. Бувай! Що? Куди подівся мій коктейль? Ого, це було круто, але я втомився. Хм, ідея. Поки моя суперсила ще працює. Ага, буса тут. Круто. Ну, я завжди хотів спробувати цей торт. М -м. Який він смачний. Виглядає, як я не можу зупинитися. Так, і хтось залишив тут курячі ніжки. Час трошки побешкетувати. Як тобі твоя нова зачіска, Лілі. Жарт. І ось так. Це супер смішно. Що? Ой-ой-ой. Що? Що? Ой, ой-ой. Ой. Відолаха, іди сюди. Гей, hey! що ну, ми пройшли ну, довгий шлях. Цього час. разу я буду першим. Що? Ще один ніколи в житті не з'їм всю гору лимонів. Спробуй тільки один, будь ласка. Ох, яка кисла каша. Ти повинен Ой, був с... зіткнутися з нічним кошмаром. Сеньор Вільярал. О, так, це кошмар. Здаюся, давай, давай. Який невдаха? Твоя черга, Лілі. Ой, ну я збираюсь. Вау! Цей попит один з моїх улюблених. Цей попит приносить багато задоволення і дуже розслабляє. Гей, hey, лілі, ходімо часити. Ах, ах, добре. Забудь про це. Ходімо, Дженніфер. Поспішай. Добре. М Вау. Ай. Це книга магії? Привіт. Можливо. О, гаразд! Давай відкриємо. Ах, врятуй мене. Баколики. Хто наважився порушити мій спокій? Я теж ні. Це був не я. Ем, Френк, куди ти пішов? Це круто. Давай подивимось. Угу. Це справді розслабляє. Що? Ой. Що це таке? Це мій попіт. Ні, рука. Я не збираюся віддавати його тобі. Ой, ти розрізав мою попіт навпіл. Ну ось, візьми цей лимон в око. Отак. От Фу. Вичавлюй лимонний а, сік. Справді це зробив Як Луї? О. Дякую. Ого! Чувак! Думаю, я в порядку. Що сталося? Ну, я тільки що вас врятував. Камінь, ножиці, папір. Так, ура! Я перший. Ой, я не люблю морські водорості. Вони зовсім не смачні. Ой. Невже я справді муситиму з'їсти всю мис? Це не підійде. Їж нормально. Давай. Гаразд, дівчата. Не хвилюйся, Дженніфер. Ти Запускай! Дякую. Ось у чому річ! Ну що ж, Лілі, твоя черга відкривати це яйце. Добре. У мене є кокос. М -м чудово! Не ламай це. О, тут є перемотування. Ха! Це чарівний пульт! Як круто! Я зупинив його! А тепер включаю нормальний режим! Що? Дай чарівний пульт! Це було погано! Дай мені це! О, це чарівний пульт дистанційного керування! Я знаю, що я збираюся зробити! Я збираюся його використати! Ха-ха! Тепер Френк на паузі. І я знаю, що робити. Ти знову їстимеш водорості, Дженіфер. Це справді? Ні. Будь ласка, ні. Так, давай. Чому ти така жорстока? У мене вся влада в світі. Хм, ну ні за що. Я вкраду цей пульт. Поверни його. Дівчата, Що відбувається? Ого, воно розбило кого, але розбило два. Що, що? Ні, ти зламав. Булака в дистанційного керування. Давай полагодимо oh, його. О, oh, oh, ні. Oh. Він увімкнений. Klovo. Klovo. Mm, який Klovo. смачний кокос. Ах, буде набагато зручніше їсти його ложкою. Так, супер смачно. Чи можу я відкрити це? Ого, скільки тут соди і желе. Спробуємо. О, О, О так смачно. Круто. Хей, hey, привіт, давай. Лілі. Можеш поділитися зі мною цим напоєм. Ой, ні, це жадібно. Не хвилюйся, Франку. О, нічого. Але що в тебе є? <звук> Я взяв цибулю. Як це неприємно. Ух. І як жахливо пахне. Так. Це справді неприємно. Мені все одно доведеться Ой, відкрити сіга. свій сейф. Це чарівна лампа о, Робін і джінні з'являться. Так, давай. Гей, вони працюють. Шо? Ну ж бо. Ого, подивись. О, о а чоловіче. О. о, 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 о як о, довго о, я спав? О, вітання. Я найчудовіший мах у світі. О, привіт, майстре! Привіт! Ну, загадай три бажання! І я їх виконаю. М? Окей. Легко. Ось, тримай. Ого, дякую. Так. Що? Ну, я теж хочу, джині. Будь ласка. Так, я йду спати. Бувай. М? Яке смачне желе. Ах, так добре. Бідна Дженні. Не сумуй. О, ей. Тепер я пахну цибулею, який жах. Ну, подивимось, на що здатна Дженні. Я слухаю тебе, господарю. Що ти хочеш? Дай Дженніфер Екс. Знуджений. Ось, будь ласка. Я стала принцесою. Дякую, Френку. Ми любимо тебе. Ой, ну ні. Тепер моя черга загадувати бажання. Алло? Моя дорога! Привіт! Хей. Я хочу мати принца. Джин, дай мені його! Будь ласка. Ну, гаразд. Віддай мені моє ягня! Оу, oh. оно! Oh no. Що ти робиш? Що ти робиш? Що відбувається? Я намагаюся. Час створити трохи магії тут. Ой, ні. Здається, це не спрацювало. Бувай! Це не принц, це жаба, бінго. Ну, я знаю, що робити. Я маю поцілувати її, і вона перетвориться на принца. Ну ж бо. О, ні, врятуй Що? мене. Що я можу сказати? Гей, давай, Дженніфер. Це було неймовірно. Ура!